Та, Дональд Федорович, записую. В, О, З, О, ОН, НАТО, НАТО. Все, прийняв, записав. Вас вітає Красна лінія. Ваш прямий зв'язок з усіма актуальними і важливими геополітичними подіями і тенденціями сучасного світу. Тут ми з вами будемо розбирати в короткому і простому форматі ті непрості речі, які відбуваються в світовій політиці за допомогою нашої красної лінії і нашого зв'язку із тим, що відбувається довкола України. Дональд Федорович був на зв'язку. Дональд Федорович хоче зробити Америку великою знову. І Дональд Федорович хоче, щоб Америка при цьому була максимально незалежною, єдиною і цілісною. І тому він викреслює Сполучені Штати із ключових міжнародних союзів, де Сполучені Штати Америки були завжди ключовим гравцем. Головна відмінність того, що зараз відбувається в Вашингтоні, тих заяв, які Дональд Федорович генерує в соцмережах, тих заяв, які генерують його колеги, те, що несеться, починаючи з Мюнхена по всій Європі, про те, як американці будуть вибудовувати свої відносини із європейськими союзниками, всі ці речі, здавалося б, є хаотичними і нібито суперечать одна одній. Але давайте з вами розберемося, в чому тут логіка. Правий чи не правий Джей Ді Венс, який говорить про те, що в Європі настільки неправильна демократія, що Європу Сполученим Штатам Америки тепер захищати абсолютно не потрібно, тому що в американців демократія набагато краща, а Європа займається тим, що бореться з дезінформацією, що насправді тепер уже нібито нікому не потрібно. Всі ці речі є ознаками системної зміни ролі Сполучених Штатів Америки в світовій політиці. Тих Сполучених Штатів, які ми знали і поважали з 1945 року, на жаль, вже не існує. Це та реальність, з якою доведеться жити і нам, і нашим європейським союзникам. Натомість ми отримали Сполучені Штати Америки імені Дональда Трампа, які намагаються побудувати власну провідну роль і статус в світовій політиці, опираючись не на своїх союзників, як це було після Другої світової війни, на наших друзів в Європі, на наших друзів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, на Близькому Сході і так далі.
Раніше велич Сполучених Штатів Америки і їхній вплив на глобальному рівні завжди будувався саме на ось цих міжнародних союзах, на тих стратегічних партнерах, які Сполучені Штати Америки мали в кожному із регіонів, які є ключовими для американських інтересів. Тепер Дональд Федорович сказав, що все буде не так, все буде по-іншому. І Дональд Федорович відіграв все взад. Тобто ніяких союзів у Сполучених Штатів Америки тепер як інструменту геополітичного впливу і власної могутності вже не буде. Америка Трампа буде вибудовувати власну позицію, власний статус і, відповідно, робити себе великою знову, так як люблять про це говорити адепти культу МАГА, да, лідером яких є Дональд Федорович у Сполучених Штатах. Америка буде це робити одноосібно. І вона це буде робити за рахунок двох ключових моментів. Перший – це відмова від всіх союзів, включно із європейськими союзниками, з тими організаціями, де Сполучені Штати Америки завжди відігравали провідну роль і допомагали європейцям забезпечувати власну безпеку, забезпечувати взаємовигідну торгівлю, ту, яка робила Європу великою теж. Тепер це все в минулому. І Сполучені Штати Америки будуть намагатися від усіх своїх тепер уже колишніх фактично союзників вибивати найбільш позитивні преференції саме для Сполучених Штатів. І при цьому американці будуть абсолютно повністю ігнорувати всі ті попередні союзницькі зобов'язання, які в них були. Тобто торгівля з Європою не на взаємовигідних умовах, а на умовах, які вигідні в першу чергу Сполученим Штатам Америки. Політичні безпекові зобов'язання Сполучених Штатів Америки перед європейцями – це вже пройдений етап, це другорядна історія. Можемо вважати, що їх уже не існує. Те саме і з усіма іншими союзниками. І другий момент, за рахунок чого Сполучені Штати Америки імені Дональда Трампа будуть будувати свою велич і свій новий статус в цьому новому дивному світі, буде полягати в тому, що американці будуть намагатися ослабити всіх конкурентів, кого вони будуть бачити як головного противника або опонента на глобальному рівні. Тобто тих, кого можна слабших, кого можна зробити ще слабшими, американці будуть робити ще слабшими. Такі країни, як Російська Федерація, Північна Корея, Китай, стабільні авторитарні диктатури з ядерними арсеналами і, відповідно, ті центри сили, які ослабити американці не можуть, з ними вони будуть намагатися максимально задружитися, щоб створити ось такий от ексклюзивний клуб сильних країн в новому світі, І цей клуб сильних країн, він і буде означати оту величність і ту велич, яку Дональд Федорович прописав як основне гасло своєї і передвиборчої кампанії, тепер уже, власне, президентської стратегії. Тому насправді цей великий новий світ, який намагається побудувати Трамп і Сполучені Штати Америки імені Трампа, буде побудований на основі одного простого принципу. Англійською мовою він звучить «might is right». Тобто правда в силі, як кажуть. Та? І, відповідно, виключно на основі свого силового потенціалу Сполучені Штати Америки будуть визначати власний статус в сучасному світі. Подобається нам це чи ні, це та реальність, з якою нам потрібно жити, і логічне питання, що робити з цим. Ми маємо розуміти те, що Сполучені Штати Америки в тому статусі союзника, в якому ми звикли на них дивитися, цих Сполучених Штатів уже немає. І європейські країни теж повинні розуміти цю нову реальність і розуміти, що вони будуть першою жертвою Дональда Трампа. Починаючи від зменшення американських зобов'язань по гарантіях безпеки в межах Північно-Атлантичного альянсу і закінчуючи торгівлею, де Дональд Трамп уже анонсував нові мита для країн Європейського Союзу. Це якраз один з тих кроків, про які ми з вами говорили, шлях до того, щоб зробити Європу слабкою, і на фоні слабкої Європи «Make America Great Again», як любить говорити Трамп і його послідовники. Тому ключем до виживання в цьому новому світі і в цих нових безпекових і геополітичних реаліях є наша єдність із нашими європейськими союзниками. Тому що тільки в єдиній позиції в політичній, безпековій і економічній політиці, в спільних стратегічних цілях наших і європейських лежить насправді наш шлях до нашого існування і до того, щоб ми дійсно знайшли своє місце в цьому новому дивному світі. Але оскільки ми з вами починали з того, що Дональд Федорович поступово викреслює всі ключові міжнародні організації, які формували світовий порядок з 1945 року, хороша новина полягає в тому, що принаймні тепер ми розуміємо стратегію Трамповської Америки, і ми краще розуміємо, до чого нам треба готуватися. Погана новина полягає в тому, що повна перебудова світового порядку, як правило, означає глобальний конфлікт. Це теж нова частина нової реальності, до якої нам треба бути готовими. І це теж наш пріоритет в співпраці з нашими європейськими союзниками і з усіма іншими союзниками Сполучених Штатів, які Дональд Федорович ось так от простим розчерком свого пера відмів як відпрацьований історичний матеріал для того, щоб будувати нову Америку майбутнього і пробувати будувати новий світ майбутнього. Зрозуміло, що такі погляди Трампа дуже подобаються російському диктатору Вальдемару, тому що він свою війну проти України і свій глобальний антизахідний хрестовий похід починав якраз з ідеї про те, що ми старий мір розрушимо, от, і на руїнах будемо будувати щось нове, красиве, але таке, яке буде в першу чергу грати на інтереси Російської Федерації. В цьому контексті позиція Вальдемара і позиція Дональда Федоровича в Вашингтоні збігаються, тому що обоє хочуть демонтувати той світовий порядок, який існував з 1945 року, і, на жаль, треба констатувати, що їм це поки що вдається. Власне, що буде відбуватися далі? Як буде реагувати Європа? Як маємо реагувати ми? Як будуть реагувати інші ключові гравці на ці тенденції і на нові перли від Дональда Федоровича, будемо аналізувати разом з вами в нашому щотижневому проєкті «Красна лінія». Залишайтесь з нами, до зустрічі!